Ми коли починали обговорювати тему cloud, ми розуміли, що це величезна така, як айсберг, да? І зараз ми взяли тільки так дуже поверхово всю цю тему, а там ще багато, дуже багато під наступних моментів, слоїв, яких треба ще вивчати. Ну, я скажу, що всі, хто дотичний хоч якось трошки до cloud, він розуміє, ми з Алексом, кстати, це обговорювали перед нашим ефіром, що ті традиційні речі, до яких звикли інтегратори в медійному просторі, вони це не сервери просто так, це не тільки там просто сервери, які перенесені в дата-центр, наприклад, Google або компанії Космонова. Це не віртуалізація, на яку ми доволі спокійно зараз переносимо, тобто збираємо якісь там VMware і переносимо сервіси, різноманітні сервіси standalone серверів на віртуалізацію і інсталюємо їх і використовуємо. Коли ми кажемо не про використання вже готових сервісів в cloud, а розгортання великих проєктів, в якому є кілька вендорів, є між ними якась інтеграція сервісів, існуючих всередині провайдера хмарного сервісу, будь то Amazon чи Microsoft, то ми стикаємось з дуже складною інсталяцією, з величезною, можливо, кількістю і програмування, і налаштування, і додаткових якихось функціоналів, які треба просто розробити, їх немає, і впровадження існуючих модулів, сервісів провайдера і програмного забезпечення виробника media. Тут дуже складний такий процес, і от я хотів сьогодні запросити одного з своїх колег, який саме програмує підхмарні сервіси, але я думаю, що ми його залучимо просто на якусь там наступну програму, коли будемо розбирати це більш детально. Зараз великі проекти в хмарі – це складна інтеграційна система, в якої потребує адаптації виробника програмного забезпечення broadcast, в адаптації сервісу провайдера і вибір провайдера, і ще, і, як ми розібрали, можливо, зробити це на кількох провайдерів для того, щоб отримати вже якесь більш стабільне резервування і все інше. Великий пласт питань. Я би зараз сказав, що це не так просто. Звичайно, що простіше користуватися вже існуючими сервісами, але це можливо. І я думаю, що далі ну, інтегратори будуть вимушені більше і більше навчати своїх спеціалістів і залучати якихось розробників і робити ці речі, тому що без використання хмари в тому чи іншому вимірі ми не зможемо рухатись далі. Це безперечно. Зараз люди, і ще раз кажу, що трошки є така може, недостатньо інформації, тому що в поняття хмари люди вкладають там різні речі і хмарні сервіси. Да? Яка є градація? Да? У вас є standalone ваша організація, в якої ви можете купляти бібліотеки, сториджі, програмне забезпечення, всі інші. Вот. Далі у нас є рівень розносити ці можливості на кілька локацій. Це також ваша власність, ви розносите це на кілька локацій з метою безпеки, що зараз актуально, і вже отримуєте кілька локацій, вони залишаються вашою власністю, ваше обладнання, але вам треба зробити кооперацію, якийсь обмін ресурсами, переключення, обмін матеріалами між ними з точки зору резервування, зробити схеми, коли ви одна виключилась, інша якнайшвидше вийшла в ефір, і всі плейлісти і матеріали у вас зберіглись. Це там інший якийсь рівень. Наступний рівень – це провайдери сервісів українські, які, такі як компанія Космонова там і інші, які мають виробничі можливості в Україні, мають найвищі рівні там також резервування всі інші речі і надають вам додаткові сервіси, і ви отримуєте там якийсь наступний рівень резервування, гнучкості і так далі, і так далі. І є міжнародні виробники, які величезні, вони мають, це щось коштує, вони дають багато більше внутрішніх вбудованих сервісів, але вони більш складні, вони мають свою ціну, і, як ви бачите, залежні, як сьогодні нам розповідали, від зв'язку з України з зовнішнім світом. Коли цей зв'язок зникає, то всі ці дуже зарезервовані дата-центри компанії Amazon нам не дають, <laughs> дають нуль функціоналу за наші гроші. Тому при виборі якихось рішень, да, треба розуміти ці рівні, плюси і мінуси, і кошторис кожного рішення, і вибір цей, він повинен вже покладатися на аналіз всіх цих можливостей і витрат.